Міндовкілля.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а яка доля нашої заяви щодо порушення безпеки навколишнього середовища в місті Буча? От.
Почекайте, почекайте. Коли ви... Так, зараз. Ваше прізвище яке?
Щербин Андрій Ігорович, я голова громадської організації Forest Control.
Ви зверталися як товариство?
Так, як громадська організація звертався.
Угу. А вихідний номер є у вас? Листа?
Так, є, зараз скажу. 12 912 10 10 23.
Угу. Форест контроль, так?
Forest Control, да.
Це ще який 14.04 був, так?
Від 14.04, так, да.
14.
Місяць пройшов.
Почекайте. У вас вже відповідь 24.04 вам надана була.
Угу.
Ваш лист відправили в екологічну інспекцію.
Ну, чудово, що в екологічну інспекцію. Яка мені була відповідь надана, якщо я в заяві вказав повідомити мене за номером телефону щодо виїзду комісії, яка буде відбирати зразки?
Дивіться, вони 12 до просимо в межах компетенції. А ви бачили цей лист?
Ні, не бачив. Я попросив в заяві продублювати його на пошту електронну,
Угу.
продублювати на домашню адресу та також повідомити за телефоном.
Дивіться, відправлено було на Плещеєва 10.
Так. А чому не повідомили про виїзд комісії телефоном?
Київ, місто Київ.
Це така проблема чи що?
Ну, ця комісія, я так розумію, це буде екологічна інспекція вас повідомляти.
Ну, понятно, ці всі продажні шкури, які нічого не робили за цей все час, правильно я розумію?
Дивіться, Державна екологічна інспекція, ну в мене немає ніякого зараз ще листа, я не бачу, була відповідь чи не була.
<clears throat> Добре, скажіть, будь ласка, коли у вас прийомні дні у міністра, у Стрільця?
До 12. Дивіться, ви вже у нас були, так? Ми вам давали відповідь, що спочатку йде вперше, йде по знизу наверх, так? Якщо не структурний підрозділ не вирішує, вирішується заступником. Якщо заступник не вирішується, то вирішується вже тоді до міністра. Але перед цим ми з вами говорили, я не знаю, з вами, не з вами,
Зі мною, так. Да. Зі мною говорю.
ми з вами вели розмову, що це буде спочатку для того, щоб скаржитись, треба було, щоб у вас був якийсь матеріал. Державна інспекція щось проводила, якусь вам відповідь надавала, чи вона взагалі нічого не проводила. Ви ж не були
Вообще взагалі нічого не проводила.
От. На мій рахунок, коли от я присутня на На особистих прийомах, так? Перше питання. Що екоінспекція, що вам екоінспекція сказала? Якісь дії були? Ви були у екоінспекції у Зубовича, така Зубович, та, у нас, у Зубовича на особистому прийомі? Ви записувались?
Ні, не записувався.
Розумієте, інспекції у Зубовича, така Зубович, та, у нас, у Зубовича на особистому прийомі.
Екоінспекція.
Ви записувались?
Ні, не записувався.
Розумієте, ви,
Екоінспекція не сказала рівним і не зробила зовсім нічого. Ну,
ну ви були в них, ви до них звертались?
добре, давайте так. Якщо вам недостатньо колективної заяви, де підписалося пару десятків чоловік і громадської організації і так далі, скажіть, будь ласка, коли можна і яким чином попасти на прийом до міністра?
Ви мене ж почули. Спочатку давайте заступник, спочатку керівник, заступник.
А для чого мені заступник, якщо... Почекайте, почекайте. Є прийомні години також і в міністра. Ну для чого мені заступник? Якщо міністр не може розібратися в своїй структурі, от, чи його ігнорують і не ставлять ні в що його підлеглі. Ну, в чому питання? Громада хоче поспілкуватися напряму.
Дивіться, в мене є порядок. В мене є порядок. Ви можете зайти до нас на сайт Міндовкілля громадянам, і там є порядок особистого прийому, і з ним ознайомитись.
Угу. Так, можете мені пояснити, який там порядок? Ну, який порядок, щоб попасти в прийомні години до міністра?
Дивіться,
У нього є прийомні години?
ми спочатку, ви мене почуєте, я вам кажу, спочатку питання вирішуються на рівні структурних підрозділів.
Послухайте, мені не потрібно ніяких структурних підрозділів. У міністра є прийомні години, які в нього...
Є у міністра прийомна година, але
Так. Що міністр?
до міністра, якщо ви почитаєте положення, порядок прийому, там прописано, що міністр спочатку вирішується питання на рівні структурних підрозділів і заступників.
То міністр нічого не вирішує, в тому то й справа. Ні його структурні підрозділи, ніхто нічого не робить. Ну, от просто ніхто нічого не робить.
Ну, правильно, от він питав, що Зубові, от я вас питаю, ви були до екоінспекції? Екоінспекція якось відреагувала?
Ні, не відреагувала. Мені обов'язково там бути, ну я написав колективне звернення, заяву від громадської організації.
Дивіться, в мене відповідь, мені повідно, дивіться, я вам не відмовляю, я вас хочу зрозуміти, щоб ви мене почули, що з чимось вам треба йти до нас, що заступник не відреагував ніякого.
Для чого мені там до нього бути? Повірте, мені до вас іти, до вас іти в мене є з чим. Чи це ви вважаєте, що це не з чим, да? Що я...
Давайте так, у нас є 18 числа завтра, післязавтра, прийомний день у заступника, який Які підпорядковано, я керую там робота Державної екологічної інспекції України. Якщо хочете, хочемо.
Чудово. Хочемо, да. Давайте почнемо хоч з чогось, да.
Давайте. Тільки, будь ласка, відповідь екоінспекції, якщо вона у вас є, можете зараз зателефонувати в екоінспекцію. Я вам дам номер телефона і номер нашого листа, яким вам надіслали, так? І ви тоді вже з екоінспекції, може, у вас якісь будуть матеріали. Тому що я якраз сьогодні буду узгоджувати, хто буде і що буде.
Добре, узгодьте, будь ласка, на 18 число, правильно розумію?
Да, з 3 до 7. Вже там є люди на 15 годину. Можу там десь вас записати пізніше, якщо там буде заступника.
Без різниці. 18 підходить, запишіть на будь-яку годину, тільки бажано, щоб був час, не за 5 хвилин до закінчення прийомних годин. Нам потрібно хоча б півгодини.
А хто буде?
Будуть представники організації в кількості десь чоловік, може, з десяток.
У нас там не стільки багато стільців.
Нічого, ми постоїмо, ми не горді.
Тим паче, що в нас карантинні обмеження є.
Та ви що, це які це карантинні обмеження?
Ну, у нас же ще ж не зняли карантин.
Та що ви розказуєте? Давним-давно вже зняли. Які карантинні обмеження? Що це ви розказуєте?
Чим? А якою постановою?
Ну, я знайду постанову. Відмінили ці карантинні обмеження, так що давайте вже без маніпуляцій.
Добре.
Вже починаються карантинні обмеження.
Ні, давайте ви зі мною, будь ласка, давайте якось ми з вами будемо говорити якось в етичній формі, тому що я вже дивлюся, ви вже на мене починаєте наїжджати.
Так я нормально з вами розмовляю, бо тому що ваша структура, це, як би так пом'якше сказати, це просто, ну, бездієва вообще структура, яка існує за наші податки, яка не робить нічого зовсім від...
Я затягую, але я працюю в цій структурі, тому давайте я вас зателефоную.
Я розумію, да. Я маю повне право висказати свою думку про вашу структуру, да.
Я зрозумію, але ви вже на мені, виходить, трошки, розумієте, емоційно.
Ні, ну ви починаєте видумувати якісь обмеження.
Ви на мене вже тиск трошки.
Які обмеження? Ну, ні, ну почекайте, які це обмеження? Що це ви видумуєте?
Послухайте.
Які обмеження? Ну для чого ви це розказуєте?
Покажіть мені, будь ласка, дивіться, у нас є, ви бачили, у вас є фотографія, відкрийте, будь ласка, фотографію. У вас є, хтось там знімав особистий прийом, і у нас там в кінці прописано, що особистому прийому яке є обмеження.
Угу.
Будь ласка.
Яке обмеження? Яким законом це передбачено?
Відкрийте, хто у вас людина.
Ви самі собі придумали якісь обмеження?
Ми з вами, давайте так, ми зараз з вами говоримо про особистий прийом, правильно?
Так, ми говоримо про особистий прийом.
Скажіть мені, будь ласка, ваш номер телефона, з яким я вас...
Записуйте мій номер телефону.
Давайте. Як до вас звертатись?
Андрій Ігорович.
Угу. Добре, я вас зателефоную пізніше трошки, на яку дату, на яку годину.
Добре, дякую. На все добре.
Так, будь ласка.
Питання включено в проект порядку денного комісії з питань екології. На середу на 14:30 в Київській обласній раді відбудеться на Лесі Українки 1 це засідання. Від вас хтось буде присутній?
Да, звісно.
А на кого замовлять перепустку?
Вам як продиктувати чи прислати список?
Ну, можна прислати, але можете одного представника, буде достатньо.
Ні, одного ні, будуть троє.
Ну, дивіться, як пропустить комендатура, так і буде. Добре? Я запишу.
Добре. Пишіть.
Да.
Щербин Андрій Ігорович,
Угу.
Чернишов Олександр Сергійович і Жуковець Олександр Сергійович.
Угу. Добре, дякую.
Дякую вам.
Угу.
Добре.
Міндовкілля вас турбує.
Так.
Стосовно особисто приводу, дивіться, вашу ми інформацію надали, листи, то, що ви надсилали.
Так.
Ми чекаємо відповідь завтра в 10 годин, коли, на яку годину і хто буде приймати, тому що там таке у вас питання, що там може ще й приймати інший заступник, а у іншого заступника це на початку наступного місяця. Тобто тут між двома заступниками буде інформація, ну, тобто або один, або той, другий буде приймати. Тому що у вас там і екоінспекція, і забор води йде.
То це поки дочекаєшся того прийому, то вже і...
Дивіться, у вас, а ви, ми так і ви ж не записали, чи у вас є номер вашого листа, тому що нам ще з екоінспекції немає відповіді.
Є, звісно, є номер. Звісно, є номер. Я щойно диктував вашій колезі.
Ні, почекайте, це ви мені диктували. Номер вхідний, а наш вихідний у вас є? Лист, номер листа.
Ну, я ж просив продублювати на почту. Ну, зараз, ну, військовий стан в країні, я ж не кожен день на офісі буваю.
Дивно, що його нам не відправили, воно не дійшло.
Ну, ви прислали, чи прислали його взагалі ще невідомо, я буду виясняти, поїду на офіс.
Угу.
От, ну я ж просив, хіба ж так важко продублювати на пошту його?
Дивіться, тоді ми вам кинемо його на почту. Ну, у мене прохання то зателефонувати в екоінспекцію, щоб ви зателефонували і щоб ви розуміли, да, яка там ситуація з вашим листом. Щоб ви
Я зрозумів. Саме головне, щоб у нас не було накладки на 18, тому що мені щойно зателефонували з Київської ОВА, що буде там по нашому питанню розглядатися, да, розглядатись наше питання на 14:30, 18 числа.
Скільки? Ну, дивіться, в будь-якому випадку з 15 десь 30 до 17 там в неї, ну, тобто завтра це вже я вам точно скажу, яка буде ситуація.
Дуже добре, дякую.
Добре, тоді до завтра десь ближче до обіду, а відповідь я зараз піду подивлюсь.
Дякую, дякую, спасибі.
Угу, да, дякую.
Так, друзі, пройшов майже, та що майже, місяць пройшов з того часу, як ми їздили в Міністерство охорони захисту довкілля з колективною заявою від жителів міста Буча. Значить, подали ми заяву щодо озера Земснаряд, яке загаджує Ірпінь, починаючи з Михайлівки Рубежівки. До речі, там відео я ще трохи пізніше додам, як сміття захоронюють все <laughs> на тому ж узбережжі багатостраждальної річки Бучанка, Буча. Да? От. Як це все йде по течії нижче, де мінімум 3 житлових комплекси скидають туди свої фекальні стоки. І далі по течії, там, де пан Маркушин, блін, устроїв, з його згоди влаштував сміттєзвалище, захоронення відходів несортованих, там, де ми вже знімали цей сюжет. І це все нижче йде вже там, навіть не рахуючи приватні об'єкти, такі, які скидають там всякі автомийки приватні і так далі. От, і все це йде в озеро Земснаряд. От. З цього приводу нами була написана заява з проханням повідомити, по-перше, провести забір води для подальших аналізів та повідомити мене особисто, як голову громадської організації, по телефону та надіслати інформацію за адресою, відповідь та на електронну пошту. Значить, наразі вже сплинув термін, сьогодні 15 число. До речі, хочу звернути, да, цілий місяць вони нібито реагували. Руслан Стрілець, що у вас за контора? От, ваші структурні підрозділи роблять рівним рахунком зіро, нічого не роблять. Чи вони продалися вже повністю з потрохами, чи що? Що, в чому проблема? Ви такі дуже зайняті, що ви за цілий місяць не могли знайти часу з'їздити, відібрати забори води? Чи ви чекали, поки ці всі фекалії знесе повінню? Да? Ну, всі ж знають, що вода піднялася, да, типу. Так ось, я скажу, що і за цей місяць нічого зроблено не було. Я щойно позвонив опять в довкілля, почав цікавитися долею нашої заяви. Ну, виявляється, що мені десь там направили там на офіс громадської організації, направили відповідь. А те, що я просив проінформувати мене включно на електронну адресу та на особистий номер телефону, тому що ми ж розуміємо, воєнний стан, я не завжди знаходжуся в офісі. Хіба це так важко продублювати цю відповідь, да, цю отмазку, яку отписку там написало це Міністерство довкілля, знищення довкілля. Я вважаю, що треба перейменувати. Міністерство знищення довкілля. Руслан Стрілець, розберіться своїми структурними підрозділами, так називаємо, ми. Що вони взагалі, ну, чим вони займаються?
Значить, я хочу попасти на прийом особисто до міністра, на що мені почали ліпити всілякі відмазки. Це ж божество, розумієте, такого рівня, що, хоча законом передбачено прийомні години, вони якимись там внутрішніми інструкціями порядок запису там передбачили, попадання до цього божества Руслана Стрільця. Це міністр, це не тільки він, всі міністри, вони прирівнюються до богів. До них звичайним громадянам попасти просто нереально, розумієте? Вони відмазуються якимись там заступниками постійно, яких заступників там мені пихають. Ідіть там в структурні підрозділи. Куди мені йти? Куди нам йти, громадянам, які потерпають від свавілля місцевої продажної влади, яка загадала навколишнє середовище? Куди мені йти? Структурні підрозділи, які куплені з потрохами, цими ж забудовниками. Куди йти мені? Куди йти десяткам людей, сотням людей, які від цього потерпають? До структурних підрозділів, які роблять ровним рахунком зовсім нічого? Ні. Ми будемо йти до міністра і будемо вимагати виконання ним його безпосередніх обов'язків. Якщо його структурні підрозділи ніяк не реагують, то, може, вони його взагалі не ставлять як за свого керівника ні в що. Чи, може, їх купили, а з ним не поділились. Ну, тобто версій багато є, багато цієї ситуації. Ми цю ситуацію однозначно не відпустимо. Значить, після того, як я позвонив, зателефонував за цим номером, трохи люб'язно поспілкувавшися, виявилося, що все-таки можна попасти. Ну, там почали вже придумувати якісь там карантинні обмеження. Там. Ну, нічого страшного. Якщо не пустять учасників громадської організації, ну, я піду один. Я і один знайду, що сказати там. Мені головне попасти до цього міністра. Я до нього попаду тим чи іншим способом. Далі. Одразу ж пішов кіпіш. Там кіпіш, почались там дзвони туди-сюди. Одразу зателефонували мені з Київської ОВА і сказали, що наше питання буде розглядатися в середу на 14:30, буде засідання ради з цього питання, і запросили. Якимось дивним чином, тільки після того, як я позвонив в Міндовкілля і сказав пару ласкавих, що я хочу попасти все-таки на прийом до міністра. Зразу почався кіпіш, почалась реакція. На жаль, отак в такій країні ми живемо. Поки не почнеш ламати цю систему через коліно, ніхто на тебе реагувати не буде. Ти ніхто і звати тебе ніяк. І тільки коли вони серйозно розуміють, що зараз буде кіпіш, буде розголос, що попадуть до міністра, міністр, звісно, по головці не погладить, коли його персону викладуть в дуже нехорошому світлі, да, на Огляд звичайних людей. Не продажні журналістики, які бігають там, які получають там за це, за правильні статті, правильні питання задавати. Да? А звичайні народ, люди, представники громадської організації, які будуть, звісно, не по листочку задавати питання, а будуть задавати незручні питання. Ті питання, які болючі для людей, які живуть тут, в Бучі, яка пройшла через катування, через Ірпінь, да, де люди постраждали також не менше. І зараз бігають ці захисники псевдо, намагаються витягнути з невитягуємого кошти, захоронюючи сміття, загаджуючи навколишнє середовище, природу. Зрозуміло, їм тут не жити. Ну, чи вони так вважають, вони десь живуть подальше. Це щоб їм закопати це сміття під їхнім будинком. Я думаю, була б інша якась реакція. Да? Ну, що я вам розказую, і так все в курсі. Тому ми на контролі, на середу готуємося в Київську ОВА. Окрім того, ми не залишаємо Міндовкілля. От, будемо всіми нашими доступними засобами, законними, підкреслюю, попасти на прийом до міністра, особисто йому викласти нашу позицію щодо озера Земснаряд, щодо загаження, знищення річки Бучанка і що, ну, про наслідки цього всього, що тут відбувається. Тому дякую за увагу. Підтримуйте нас, розповсюджуйте дане відео, тому що тільки розголос бояться оці негідники, тільки розголосу. Більше вони нічого не бояться, тому що все продано, все, продажні шкури, все продали, все купили. Дякую за увагу, до побачення. Разом сила.